Немає що робити. Тоді let's go грати. Сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як 5 ночей з Фредді. Як не странно, але саме ця гра, вона мене оминула. Я жодного разу в неї не грав. Я навіть не знаю, який тут геймплей, що тут треба робити, і так далі. Тому з вами будемо грати, будемо лякатися будемо розвивати український контент разом із вами. Починаємо: new нюгейм. Потрібен Фредді Фразберс Піца. У security guard to work. ага, потрібен охоронець. І ми, і ми, начебто, будемо грати за охоронця, так? Добре, дивимося. Телефон. Зачиняємо світло, вимикаємо, вимикаємо, зачиняємо, вимикаємо. Добре. До речі, якщо хтось з вас буде грати в цю гру, просто щоб ви знали: тут не можна натискати Escape. Це моя друга спроба записати це відео, тому що. Перший раз я пограв в неї хвилин 10-15, Раптово випадково нажав на Escape, і вона в мене просто закрилася. Просто закрилася. Добре, ми граємо за охоронця. Нам потрібно дожити до ранку. Тобто, зараз 12 ночі. Нам потрібно дожити до 6 ранку. І щоб нас отоці аніматронники не чіпляли. Добре, дивимося. Добре, до речі, оті 10 хвилин, що я грав, я не зловив жодного скримака. Ну добре, дивимося, дивимося. А коли я читав коментарі, мені до речі казали, що це дуже якась лячна гра, тут дуже, дуже багато скримаків, дуже багато якихось там лячних звуків і так далі. Але але будемо грати, будемо дивитися. Так, як я розумів, оце перша камера, оце ми. Так. І тобто, звідси будуть бігати. Оці хучики і нам і нам потрібно буде закривати. двері. Ну добре, дивимося. Немає, немає, немає. А чого о, ця камера не а, камера не працює, тільки аудіо. Добре, будемо знати. Будемо знати. А до речі, коли саме мені. А, це просто камера його так. Приближає, добре. До речі, коли саме мені потрібно буде. А чому? Ааа, тобто навіть коли я використовую а, камери в мене сідає батареєчка, так? Так, Так, добре. Добре. Добре, тоді. Тоді немає ніякого сенсу постійно сидіти в у, у, у камерах. Добре. Це потрібно робити з умом. 72%. А що буде, коли в нас. Ти можеш вже будь ласка просто закрити свого рта? Будь ласка. Коли дуже багато. My, my Future Day чи, чи щось таке. Celebrate. Тут до речі всі... і на місці. Бі для мене тут нікого немає. Добре. Ти можеш вже завалити свого пиздака. Друга ночі, добре. Завали свого пиздака, будь ласка, мені не цікаво, що ти там говориш. Давай, uh, давай, cameras, все, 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 все. Ага. Uh -huh. right. Все. Папа, -па. дякую. Ти мене трошечки виснажив е, зі своїми розговорчиками. Але добре, немає. Немає, немає. Немає, немає, немає. Немає, немає. Тут не працює, тут тільки аудіо. Тут теж нічого немає. Ну добре. До речі, я постійно використовую свої блютуз навушники, особливо коли я роблю косплейчики. А якщо ви мої косплейчики ще не бачили, то десь отут уто буде посилання на моє відео з косплейчиками. Так, от, коли я роблю косплейчики, я постійно використовую безпроводні навушники. Але тут. ой-ой-ой, один хутчику зник. А де саме він зник? Ось о він стоїть, так. Ось ось він стоїть. І що і ти де? А де ти саме? Ось, ось ти стоїш. Я тебе бачу. Добре. Зачиняємо двері. А, коли вона закрита. Так. Ну, тут зник тільки один. Він е -е, оту-то. -то, тобто він біля нас. Добре. Добре, добре. Світло їх лякаєчені? Тобто світло їх ні? Добре, зашняємо двері. Дивіться, дивіться. стоїть ОНО! Стоїть оно, туто! Ай-яй-яй! Так, 45% 3 часа ночі. Добре, нам залишилося про. протриматися ще три. Нема... а, він все, все ж тут, так? Так. Так, ну добре. Зашвіняємо двері? Ну його нахуй. Правильно? Правильно. Тут нічого немає. 40% в нас є все чудінко. Так. А як він так швидко взагалі пройшов аж звідси, аж сюди? Як це вийшло? Як це вийшло? Добре, поки що відкримо 36. відсотків. 35%. Ну, він дуже близько до мене. Тобто він може так до мене зараз прийти? І трошечки мене опізячити. Взагалі може. Взагалі може, ну як я розумію, це. Бля, ще один зебався десь ооооо. И шо де дромаш, малый. Давай ляба ля, звідси. Зачиняємо двері. Ну його нафиг. Ну його Диви, ля, він, де диви, який. Диви. І шо ти хочеш, малий? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, малий. Давай, папа, звідси. давай попа. А вони такі так тут стояти чи ні? Тобто, ти. Ти, ти тут таки будеш сидіти. Чи ти просто з... Чи ти звідси... уйдеш? Немає, немає, немає. Охо-о-хо! Oh, oh, диви. Так, 21%. Диви! ха бордер. Добре, так, тут немає, тут немає. Тут теж немає і тут немає. Добре. Я тупо обісрався зараз. Фу. Фу. А шо так лячно? А шо так лячно? А шо так лячно? А шо так лячно? я не зрозумів. А як? А коли? Так він же так він же з'їбався звідси, чи ні? Він же звідти з'їбався, чи ні. Ой, фу. Ой, фу, щось я такого не очікував, я вам відповідаю. Я цього взагалі не очікував. Так добре. Ми вже знаємо, що немає ніякого сенсу зараз витрачати а, аз, а заряд, Поки цей дурачок розмовляє. А його можна якось... А, ото. Мудкол. Це добре. Тобто немає ніякого сенсу, так? Добре. А поки що я буду з вами розмовляти, чи буду вам щось розповідати, я ще не знаю. Але ну, я вам скажу так. Ну, це було лячно, це було дуже лячно, я трошечки обісрався, Трошечки, трошечки обісрався, трошечки. Але я все одно, я все одно не зрозумів, як саме е, цей хуйчик-аніматронік до мене пройшов. Взагалі не розумію, Тобто, от дивіться. Й, е, ото то його не було. Ну тобто біля мене його не було. Єдиний шлях, який в нього є, щоб е до мене дійти, це саме от, ну, оці дві камери. Так чи ні? Чи ні? Чи я просто не розумію. Чи вони можуть навіть звідси якось. Ага, тобто він може навіть з, з, з цих камер пройти. Так чи ні? Я просто не розумію. Тобто, дивимося. Він може пройти якось так, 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 і, і до мене, так. Тобто потрібно моніторити. А, коротше, чорт його знає, будемо дивитися. Але я вам скажу так, що це було ну, дійсно лячно Так, всі на місці, добре. Всі на місці. Заряд ми, ми поки що витрачати не будемо. А якщо ви додивилися ровно до цього моменту, е, тоді я вас дуже прошу. Ласочка, подобаєчка, дзвоник, коментар. Mm, дякую. А у коментарях ви саме можете написати, чи буде вам цікаво дивитися проходження е, саме п'ятночі ночі із, із Фредді і далі. Тобто друга, третя і четверта частина. Якщо хочете, будь ласка, у коментарях напишіть, я буду дуже-дуже. Дуже-дуже вдячний вам. Так, до речі, так, ну, перші ночі нікого немає. Добре. Добре. А їх тут всього троє, так? Тобто цей хуй, цей хуй і цей хуй, так? О, оці три аніматроники. Аніматроніки. Що це за за назва взагалі така непонятна якась. Добре? Вже 78? А, а чого так швидко? Чого так швидко? Дядя, ну ти можеш хоча б будь ласка, павутиння прибрати, я там не знаю. Добре, всі на місці. Хто це стучить? Хто це стучить? Ну, тут ну, знову нікого немає. Ну тобто всі, всі на місці. На місці, давай. А Шоста камера не працює. А її можна якось полагодити, чи, чи щось таке. До речі, до речі, до речі, мені дуже цікаво, чи варто дивитися фільм? Я чув, що вийшов фільм П'ятночеві із Фредді, але я його не дивився. Якщо хочете, якщо хочете, до речі, до речі, до речі, до речі, я можу провести опит в моєму телеграм-каналі. Послання будете в описі до, до цього відео. І якщо ви дійсно хочете, то ми можемо подивитися саме фільм П'ятночі з Фредді» Або на твічі, або на трову. А вже ж, якщо ви хочете. Я відкрию а, опит, і він буде в моєму телеграм-каналі. І що ви будете взагалі щось робити чи ні? У мене 65% вже пройобано. Як? Чому? Я просто дивлюся на камеру. І все. Тобто я її просто відкриваю, закриваю, все. Вибачаюся. Тобто я її просто відкриваю і, і закриваю, і дивись, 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 тупо на глазах. Та і зарядочка. Добре. Ну вже третя ночі, а ці аніматроники, вони. все ще на своїх місцях. Може, може є якийсь алгоритм, по якому вони. Е з камер пропадають? О, дивися, тупо двоє вже тупо двоє проїбалися. Ага. Один тута, другий тута. Добре. Добре, добре. 57% третя година ночі. Добре, добре. Ми знаємо, де вони. Ми знаємо, де вони. Один стоїть з масками. Другий стоїть у, у кафетерії, тобто він до мене ще не може зайти. Правильно, правильно. Добре, добре. Ну таке лячно трошечки, трошечки. Мурашки трошечки пішли, пошли, пошли. Немає, немає, добре. Диви. Так, у кафетерії і він. Так, а перший зник? Ні. Перший ще на місці. Добре. Добре, добре. Я не розумію, як. як... Часто мені потрібно дивитися на, на цю камеру, тому що, як я зрозумів, коли в мене відкриті двері і не горить світло, вони можуть до мене просто. Ого, вже немає, і, і тут немає. Немає, немає. А де вони? Блять, тут! -а. Немає теж. І тут немає. Четверта. Немає, немає. Ніде немає. Ага, один там і стоїть. Четверта, добре, четверта ранку. Так, поки що постоїмо так. Чет... Поки що постоїмо так. Ляп. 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 Немає, добре. Зачиняємо, зачиняємо. Вимкнули. Дивимося, де ці кучики стоять. Немає, немає. Немає, немає. Немає. 39%. Так, один у, у кафетерію, добре. Відкрили. Відкрили. 36%, 36 а нам залишилося ще 2 години. 2 години. А коли взагалі в мене. закінчиться. Коли в мене повністю закінчаться процент якийсь. Що... що буде? О, він. Сипа поблизу десь. Ципа десь поблизу. Типа десь буде за п'ята ранку, нам залишилося тільки одна одна година. Одна година. Добре, одна година залишилася. Ми з вами зможемо. Ми з вами протримаємося. Вухо зачесалося, уявляєте, вухо зачесалося. Одну годину ми з вами протримаємося. Тридцять, тридцять. Зачиняємо, зачиняємо. Ага. Хехе. <гум> Диви на нього. Пішов, малий? І Що малий? Диви, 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 диви. Іди звідси. 26%. П'ята. П'ята ранку, 25%. Ще є, ще є, ми ще тримаємося. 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 23%. 23%. Коли буде десь 15, я відкрою двері. Коли буде десь 15, я відкрою. Відкрию, відкрию. П'ята ранку, п'ята ранку. Добре. Нам залишилося тільки. Тільки, тільки одну, одну годину протриматися. Одну годину. Одну, одну, одну. Де ви є? Тут немає, тут немає. Диви, диви, диви. Диви, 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 диви. Біжить, біжить, гамно. Біжить. У тебе ні, нічого не вийде. Не вийде, малий. Не вийде. Так. Ну добре, ну тримаємося до кінця виходить, так? чи ні? Чи ні. Відкрили. Відкрили. Є-бой! Yeah і що? Друга ніч. Ну добре. Ми з вами протримали. Ми з вами протрималися вже одну ніч, і це що? Це чотенько. Друга ніч. На місці. Добре. Добре. Чотенько. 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 Щотенько. І що тепер? Знову, знову знову, от знову ти мене Не телефонуй мені. Мені не цікаво. Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Диви один, один вже проїбався десь. Один вже десь дівся. Один вже десь дівся. Десь один вже дівся. Ага, ото, ото він. Бачу. Е, а що з камерами? Мені це не подобається. Диви, нема, нема. О, диви, от, де от диви. І що ти хочеш, малий? Іди звідси. Іди звідси, я тебе не боюся. Опа, я тебе не боюся. Ми одну ніч вже. Хе, диви. Диви на нього. І що ти дивишся? Що ти дивишся, малий? Дивись, звідси. Ля на нього. Нічого собі. Так добре. А чи є сенс? В чому сенс від цих а, лампочок? Так. Ну добре. Іди, іди броди там. Іди броди, до мене не підходь. Я тобі нічого поганого не роблю. Я просто тут сижу, ото. П'ю Кока-Колу, їм чизбургери, бургери, нікого нікого не чіпляю. І ти мене не чіпляй. Хочеш бігати, бігай. Мені якось фіолетово. Так. Година ночі. Так, всі на місці. Ти все ж таки. Ти все ще там. Добре, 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 добре. Так, ну, з одним впоратися легко. З одним впортися легко. А ото коли вони ці зйобуються. Ото трошечки інше. 78%. Добре. Поки що тримаємося. Не бачу ніякого сенсу поки що нічого робити. Так, всі на місці. І ти є. Тобто він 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 десь поряд, так? Він десь поряд. Він ото-то. -от. Він зліва. Зліва у туалеті. Зліва у туалеті. І що мені. Просто зачинити двері? Ну, добре. Зачинимо двері. Добре, зачинимо. У тебе ще немає. А там. Там ще всі на місці. Так. Тебе тут ніде немає. Правильно, правильно. Відкриваємо. 67%. Ага. Ага. Е, де сидить гамно яке, а. Німалий. Німалий, ти можеш... Все, ти можеш звідси йти, тому що я Я вже зрозумів, що тут треба робити. Я вже зрозумів. О! Ще одна, ага. Типа з'їбалася, от, там, бачу, ціпу. Диви дивиди. Диви. А он. А він біля мене. Він біля мене. Добре, біля мене. Я це знаю, але я поки що зачиняти двері не буду. Поки що не буду. Ну, ну добре, З зачиню. Він, він десь поряд, типа там. Відмітне місце, Так, добре. Поки що тримаємо двері зачиненими. Поки що, поки що, поки що. Але дуже скоро ми їх будемо відчиняти. І якщо я зараз відчиню двері, а він тут стоїть. То те, що мені... Е, потрібно буде робити. У, увімкнути світло чи ні? Де ти є? Поряд? Ну він ще поряд. А ципа і ципа на місці. Добре, поки що... Поки що відкриємо, поки що відкриємо. Ну таке. Трохи-трохи лячно. Ну тобто трохи-трохи за очечі дергає. Де ти є? А, девиз, девиз знову тут сидить гавно. І що ти тут робиш? Іди звідси, малий. Іди звідси, малий. Так. Третя ночі, добре. Третя ночі, добре, добре. Так, поки що відкриємо. Світло не буде. Чи буду. Чи будучи? Будучи не буду, будучи не буду. Ляп. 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 Так, закрили, дивимося де, де вони всі. Так, тут немає. Тут немає, тут немає, немає, немає. Немає. Так, сипа ще там. А де? А де цей. А де цей. Де ви. А де. Від медику? А. Ти а... ще тут. Так. Третя ночі. Добре. Але в мене вже 37% і мені це не подобається. Тобто 37% мені не подобається. Але я знаю, що він... отут -от то -от зліва десь. Але все, все одно мені це не подобається. Так, давай так. До четвертої... До четвертої ранку. Я не буду дивитися у планшета. До четвертої ранку я не буду дивитися. А, все. Ааа, зараз... бля, говно! Божечки мой! Фу. Ти e, <риві> сипа. Диво мною, яке, так. Фу, пробіжала, як просто, ну. Коротше, мене це ми з вами будемо робити. І якщо я зараз. Ай, добре, 25%. 25%. Ще... Ще тримаємося. Ще тримаємося. Ще тримаємося. Ходи? Ага, немає, немає. О! Тобто він. Десь поруч, десь близько, десь близько. Десь близько. Десь близько. Добре. Можемо поки що відкрити. Поки що можемо відкрити. У нас ще час є. Час є. 18%. Мало. Я знаю, що мало, але. Але все одно, все одно. Ми ще, мо... Ми ще можемо. Немає. Немає. Добре. Добре, добре. А тобто, коли в мене взагалі закінчиться струм, тобто все, так. Воно все буде ГГ, тому що. Диви, не можу, не можу зачинити. Не можу зачинити. А він тут зараз, так? А він зараз тут, так? Так, ну п'ята ранку, я не знаю, ну мені. Ну, Ну, ну просто... Ну, немає сенсу ніякого мені відкривати планшета. Тому що я його відкрию, і він мене зараз ну, ну тупо схаває. 8% 5 ранку. Ну буде дуже прикро е, пройобувати саме зараз. Тобто 'ята ранку пройобувати я взагалі не хочу. І, і дивитися у, у планшета теж. Ну, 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 тобто 6%, 5%. Тобто треба, ну я не знаю, ну ну тут, тут тупо на лакічах зараз буде, я вам відвічаю. Тупо на лакічах. 4%. Будь ласочка, давай, шоста старанку, шо старанку, шо старанку, давай. Давай, шо старанку, шо старанка. 3%, шоста старанку, шо старанку, шоста ранку. Все, я нічого не чіпляю. Нічого не чіпляю. Нічого не чіпляю. Шоста старанку, давай. Шоста ранку, 2%, 2%. Шоста ранку, зараз. Давай, зараз. Ну потрібно, зараз. Yeah! <laughs> Бачили? Аніматроники. Хе-хе, аніматроніки, ви думали, що ви зможете мене виграти? У Вас це не вийде. У вас це не вийде. Це у вас ніяк не вийде. Дуже дякую, любі друзі, що ви були зі мною. Е! -е. Ви, це бачили? ви це бачили? Зараз я його замучу. Секундочку, секундочку. Диви! Одна вже з'їбалася. Дви! Вже з'їбалося! Коротше, дуже дякую, друзі, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам все сподобалося. Як завжди, підписуємося на усі соціальні мережі. Посилання в описі до цього відео. Підписуємося на канал, дзвоник, вподобайка, коментар і продовжуємо розвивати український контент разом із вами. До зустрічі!